У невеличкому селі, серед зелених лугів і пахучих садів, настав особливий день. Раз на рік тут влаштовували великий ярмарок. Люди приїжджали з усіх навколишніх містечок, привозили фрукти, випічку, іграшки, співали пісні, грали музики. Вулиці наповнювалися барвами і ароматами від медових пряників до смаженого соняшникового насіння. Настя тримала за руку свого молодшого братика Сашка. Він був дуже схвильований. Навколо все блищало й миготіло, куди не глянь, нові забавки. Очі хлопчика сяяли, а Настя намагалася бути серйознішою, бо мама попросила стежити за ним, доки дорослі купуватимуть продукти. «Дивись, Настю!» – вигукнув Сашко, показуючи на різнокольорові повітряні кульки. «Хочу таку синю!» «Зачекай», – усміхнулася сестра. «Спочатку підемо подивимось, що є ще». Вони йшли між рядами, де продавали дерев'яні іграшки, ляльки-мотанки, блискучі свистунці. Вуха тішила музика. Десь хлопець грав на сопілці, а неподалік гармошка вела веселий танок. Та серед усіх цих барв і звуків Настя й не помітила, як Сашко потягнувся за кулькою і зробив кілька кроків убік. Вона відвернулася лише на мить, але цього вистачило. Коли дівчинка знову подивилася поряд, братика вже не було. Серце Насті стислося. Вона злякано закрутила головою в натовпі, шукаючи знайоме обличчя. «Сашку!» – покликала вона, але музика й гомін заглушили її голос. Так почалася їхня несподівана пригода. День, коли вони загубилися серед ярмаркового натовпу. Сашко не одразу зрозумів, що залишився сам. Його очі світилися від захоплення. Він бігав поглядом між ядками, де продавали медові пряники у формі сердечок, блискучі дерев'яні свистунці і глиняні дзвіночки. Хлопчик простягнув руку до повітряної кульки, яку тримав старий дідусь-продавець. Кульки гойдалися від вітру, переливалися барвами на сонці. Сашко отримав одну і з усмішкою побіг далі, не озираючись. Та раптом він зупинився. Насті не було поруч. Навколо незнайомі обличчя, високі дорослі, шум і сміх.
Сашко стиснув у руці нитку від кульки і зрозумів – він загубився. Спершу йому стало страшно, але цікавість узяла гору. Він наважився підійти до ятки, де майстер показував, як із глини на гончарному колі народжується глечик. Хлопчик заворожено дивився, забувши на мить про свій страх. Потім його увагу привернули конячки карусель. Сашко закліпав очима. Ніколи ще він не бачив такої барвистої забавки. Конячки зупинялися й рушили знову під веселу музику. Він сів на одну і міцно вхопився за дерев'яну гриву. Карусель закрутилася, а страх поступово відступив. Усе довкола стало наче сном, яскравим, дивним, захопливим. Та десь у глибині серця хлопчик усе ж відчував – Настя хвилюється, і йому потрібно знайти шлях назад. Настя бігла поміж людей, відчуваючи, як у горлі застряє клубок тривоги. Вона гукала брата, але відповіді не було. Ярмарок гомонів, ніби величезний живий організм, у якому легко розчинитися і зникнути. Спершу вона підбігла до ятки з дерев'яними іграшками. «Ви не бачили хлопчика з синьою кулькою?» – швидко спитала вона. Продавець замислився і кивнув. «Біг у той бік, до музик». Настя побігла далі і справді почула гучні звуки гармошки. Люди сміялися і танцювали, але Сашка там не було. Вона звернулася до жінки з кошиком яблук. «Будь ласка, мій братик загубився. Йому років шість, у нього синя кулька». Жінка лагідно усміхнулася. «Я бачила його біля гончара. Він стояв і дивився, як роблять глечики». Настя подякувала і кинулася туди. Серед гурту людей вона побачила знайому синю кульку, але коли пробилася вперед, то зрозуміла, що це був інший хлопчик. Серце її стиснулося ще дужче. Настя відчула, як у очах навертаються сльози, але вона стиснула кулаки. «Ні, я мушу його знайти», – прошепотіла вона. Вона вирішила йти далі, розпитувати всіх, поки не натрапить на справжній слід. І навіть у натовпі вона вірила – брат обов'язково чекає на неї десь поруч. Коли карусель зупинилася, Сашко повільно зліз із дерев'яного коня. Його кулька все ще була в руці, але усмішка зникла. Він раптом відчув самотність. Навколо чужі обличчя, гамір, сміх. Насті не було.
Хлопчик сів на лавку неподалік і ледь не заплакав. Та раптом поруч із ним присів сивий музикант із гармошкою. Він заграв кілька веселих нот, аби розрадити малого, а тоді тихо спитав: «Ти чого сумний, хлопче?» Я... я загубив сестру», – прошепотів Сашко. Музикант уважно глянув на нього, потім кивнув. «Це не біда. Ярмарок великий, але добрі люди тут скрізь. Треба лиш не боятися і просити допомоги. Твоя сестра, мабуть, теж тебе шукає». Сашко з надією підняв очі. «А як мені її знайти?» «Тримайся відкритих місць, де тебе легко помітити. А ще краще піди до сцени, де грає музика. Там найбільше людей, і сестра обов'язково побачить тебе». Хлопчик глибоко вдихнув і відчув, що страх відступає. Він подякував дідусеві і вирішив спробувати піти туди, де було найбільше натовпу. Гармошкар усміхнувся і заграв гучніше, немов підтримуючи малого на новому кроці. Сашко ішов крізь натовп, стискаючи нитку від кульки так міцно, ніби вона була єдиною його опорою. Люди поспішали. Хтось сміявся, хтось торгувався, і кожен здавався вищим за нього. Але він пам'ятав пораду музиканта і тримався ближче до центру ярмарку, де стояла сцена з піснями і танцями. Тим часом Настя вже майже втрачала надію. Вона обходила ряди, розпитувала людей, та всюди лише хитали головами. Дівчинка зупинилася перевести подих і почула далеку мелодію гармошки. Її серце підказало – треба йти туди. Вона пробиралася крізь натовп, вдивляючись у кожне обличчя, і раптом помітила високо над людьми синю кульку, що гойдалася у повітрі. «Сашко!» – вигукнула вона, і голос її загубився серед шуму. Але серце відразу відчуло – це він. Хлопчик теж озирнувся, ніби відчув її присутність. Він підняв кульку ще вище і зробив кілька кроків уперед. Та натовп розділив їх, між ними знову опинилися десятки людей. Настя почала пробиватися крізь юрбу, не зводячи очей із тієї кульки, що стала для неї маяком. Настя пробивалася крізь людей, не зводячи погляду з синьої кульки. Вона вже бачила Сашкове обличчя, трохи налякане, але сповнене надії.
Та саме в цей момент натовп гучно загув. На сцену вийшли музики, почалася запальна пісня, і всі навколо закрутилися в танці. Дорослі сміялися, кружляли, утворюючи живе коло, яке відділило Настю від брата. «Сашку!» – закричала вона, та хлопчик не почув. Він стояв на місці, міцно тримаючи кульку. Але раптом хтось випадково штовхнув його, і нитка вислизнула з руки. Кулька злетіла вгору, здійнялася над головами, мов яскравий сигнал у небі. Настя підняла голову й одразу зрозуміла – це її шанс. Вона закричала ще раз і побігла просто крізь танцююче коло. Хтось обурено озирнувся, хтось розсміявся, але дівчинка не зупинилася. І в ту ж мить Сашко побачив її. Його очі засяяли, і він кинувся вперед. Вони зустрілися майже посеред гурту. Настя схопила брата в обійми, а він притулився до неї так міцно, що більше не хотів відпускати. «Я знайшла тебе», – прошепотіла вона, і в її голосі прозвучали і сльози, і радість. Настя й Сашко стояли серед натовпу, міцно обійнявшись. Вони обоє відчули полегшення. Ні шум, ні гомін ярмарку вже не здавалися страшними, бо вони знову були разом. «Я так злякався», – прошепотів Сашко. «А я так хвилювалася», – відповіла Настя. «Але тепер усе добре». Вони повернулися до місця, де мали зустрітися з мамою й бабусею. І справді, жінки вже хвилювалися, шукаючи їх серед людей. Коли побачили дітей, обійняли їх із таким полегшенням, ніби повернувся найдорожчий скарб. «Ви повинні завжди триматися разом», – сказала мама, «бо в світі багато всього яскравого і цікавого, але найважливіше – не загубити один одного». Сашко кивнув і поклав маленьку долоньку в Настину руку. Тепер він точно знав: хай би скільки було довкола кульок, музики й забав, сестра завжди буде поруч, якщо він цього не забуде. А над ярмарком ще довго лунали пісні, сміх і дзвінкі голоси. Для Насті й Сашка цей день залишився особливим днем, коли вони зрозуміли, що найбільша пригода не в тому, щоб знайти нові розваги, а в тому, щоб берегти один одного.
Буду вдячний за лайк цьому відео, а також не забудь підписатись на канал, щоб не пропустити наступні захоплюючі історії.